Ужгород, увага! Ця інформація для тих, е, хто ще не знає або забув. На жаль, ми будемо зачиняти наш магазинчик європейських товарів CRAS. Ось він ось тут, ось, ось, ось цей ось. За адресою місто Ужгород, вулиця Грушевського, двадцять сім, дріб двадцять дев'ять. Це буде е, колишня автобусна зупинка. І хочу всім сказати, що діє знижка у п'ятнадцять відсотків. Тобто на весь асортимент до нашого закриття буде знижка п'ятнадцять відсотків. Ми ще будемо працювати наступного тижня десь приблизно до двадцятого числа. Тому чекаю всіх в гості. Але ми продовжуємо працювати в інтернеті. За посиланням у шапці профілю є наш офіційний сайт. Можна заходити, робити замовлення. Ми будемо працювати і надалі, але лише в інтернеті. Тобто фізичного магазину як такового вже не буде.
Всі, хто приєднався до проекту Красорія, все залишається в силі. А, тобто, хто ще не знає, це такий проект, коли ви, наприклад, комусь рекомендуєте мій інтернет-магазин, людина робить замовлення, і ви отримаєте з цього відсоток. Тобто ви можете не тільки купувати якісні товари з Європи, а ще на цьому трішки заробити. Да? А, за посиланням в шапці профілю є наш офіційний сайт, п'ятнадцять відсотків знижки, місто Ужгород, Грушевського, двадцять сім, дріб двадцять дев'ять. Чекаю всіх у гості.